Сполучені Штати ввели візові санкції проти посадовців, причетних до порушення територіальної цілісності України. Це стосується як російських чиновників, так і українських, повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Європа теж на порозі санкцій. Сьогодні у Брюсселі зібрався екстрений саміт Є С. Перед його відкриттям президент Франції Франсуа Оланд заявив, що Європейський Союз має дотиснути Росію, аби змусити її сісти за стіл переговорів з Україною за посередництвом міжнародних спостерігачів. Про що конкретно говорили на саміті, дізнаємось у Ростислава Хотина. Він з нами наживо. Ростиславе, добрий вечір. То до якого знаменника, власне, прийшли європарламентарі?
Зараз саміт завершується. Незабаром має бути прес-конференція президентів Ромпея і Барозу, які вже піддадуть, подадуть підсумки цього саміту. Це був екстрений саміт, я нагадаю, і спеціальним гостем тут був Арсеній Яценюк. Він буквально недавно завершив прес-конференцію в штаб-квартирі НАТО, сказавши, наприклад, що Україна не планує вступати до Північно-Атлантичного альянсу. А раніше сказав, що висловився щодо референдуму в Криму, назвавши його нелегітимним щодо від'єднання Криму від України. Також закликав Росію припинити підтримку сепаратистів у Криму, повернути свої війська російські до своїх казарм. Україна, за його словами, готова до нових відносин із Москвою, але ніколи Україна не буде підкорятися Росії, сказав український прем'єр-міністр. В стилі Рональда Рейгана, який свого часу біля Бранденбурзьких воріт у Берліні закликав Михайла Горбачова зруйнувати Берлінську стіну, Арсеній Яценюк закликав президента Путіна зруйнувати Берлінську стіну недовіри та залякування і військової агресії. Послухаємо українського прем'єра.
We urge the Russian government to pull back its military
Закликаємо російське керівництво відвести свої війська до казарм і не підтримувати незаконний так званий уряд Криму, не підривати цілісність та незалежність України.
into barracks, not to support illegitimate so-called government of Crimea.
Ми готові до співпраці, але ми не готові здаватися, ми не готові бути підлеглими Росії.
Отже, це був екстрений саміт Євросоюзу тут в Брюсселі. І питання, звичайно, ситуація в Криму і що робити Україні, як допомогти Україні. Був заклик до російського війська повернутися назад, до діалогу, налагодження діалогу між урядами України та Росії. Обговорились можливі також адресні санкції проти керівництва Росії, але наразі єдності немає. Британія каже, наприклад, що треба допомогти Україні, але коли питання про миттєві санкції, дуже потужні санкції, то і Британія, наприклад, і Франція, і Німеччина наразі проти. Послухаємо президента Франції Франсуа Олланда.
Європейський Союз максимально сильно тиснутиме на Росію, щоб знизити напругу. Звісно, в межах цього тиску ми розглядаємо санкції, до яких можемо вдатися.
Отже, єдності в Євросоюзі поки, не, поки що немає, особливо такі країни, як Німеччина, Італія, Нідерланди, підтримувані також, може, менше трошки мірі іншими країнами Старої Європи. Вони наразі не готові до радикальних таких кроків щодо Росії, запровадження адресних санкцій. А, зокрема, наприклад, Польща і Балтійські країни, вони за швидкі дії з боку Європейського Союзу. Даля Грибаускайте, президент Литви, взагалі сказала, що президент Путін і його Росія нині є небезпечними і непередбачуваними. Але от послухаємо типова позиція канцлера Німеччини Ангели Меркель.
Und drittens geht es um die Frage, können wir Gespräche führen, zum Beispiel in einer Koordinierungsgruppe oder Kontaktgruppe.
Ми не можемо сказати, що можливо відразу повернутися до звичайного життя, особливо коли взагалі не ведеться дипломатичних переговорів.
Daran wird gearbeitet. Ich bin sehr dafür.
Це означає, що нам доведеться розглядати різні варіанти дипломатичних санкцій.
Gleichzeitig müssen wir aber sagen, dass wir nicht zur Tagesordnung übergehen können, insbesondere nicht, wenn noch keinerlei diplomatischen Gespräche stattfinden.
Чи будуть вони запроваджені, залежатиме від прогресу дипломатичного процесу.
Das heißt,
Як виглядає, лідери Європейського Союзу наразі хочуть дати ще Росії якийсь час на те, щоб вона одумалась і відвела свої війська і припинила, припинила ескалацію ситуації в Криму. Наступним таким пунктом може бути за два тижні саміт Європейського Союзу тут, у Брюсселі, тільки вже не присвячений суто українським питанням. Отже, нової Кримської війни, як це було у середині дев'ятнадцятого століття, коли Франція, Британія та Туреччина висадились у Криму, щоб стримувати російську експансію у Чорноморському регіоні, наразі не буде. Руслане.
Дякую, колего. Ростислав Хотин про позицію єврочиновників щодо ситуації в Криму та рішення саміту Є С.